Дитячий майданчик, житловий будинок, а за декілька метрів людські кістки. Їх у місті Тисмениця розкопали науковці. Припускають, що це німецьке поховання часів Другої світової війни, яке було зруйноване у радянські часи. Про німецьке поховання здогадувалися вже давно. Ще на початку 2000-х, коли тут ремонтували підземні комунікації, хлопчаки принесли до місцевого музею моторошну знахідку. Однак тоді фахові розкопки так і не розпочалися, котлован зарили.
Принесли черевики і череп. І розказували, що вуйку, це вони так зверталися до тодішнього директора музею Степана Гаврилюка, ім'я якого носить наш музей. Вуйку, там ще є голови такі, щось з волоссям навіть.
Про наявність тут німецьких поховань пригадують і старожили. Пан Роман народився у 1927 році та добре пам'ятає хрести на могилах німців. Їх згодом зруйнувала радянська влада.
44-го року оці гори, що є кругом Тисмениці, то були лінія фронту, за горами були москалі, а з цього боку були німці. І звозили сюди і ховали тут.
А нещодавно до комунального підприємства «Пам'ять» звернулися представники влади з проханням провести пошукові роботи. Науковці кажуть, мають документальне підтвердження, що тут справді ховали німецьких солдатів.
Німецька спілка по догляду за військовими похованнями передала нам архівні матеріали, у яких міститься прізвища, імена тих німецьких вояків, які тут були поховані. І там вказане конкретне розміщення, ряди, нумерація поховань. І згідно лишень тих архівних документів, на цій ділянці поховано понад 70 німецьких військовослужбовців.
Поки що вдалося відшукати добре збережені останки лише одного німецького військового з жетоном. Внаслідок будівництва тут підземних мереж поховання було сильно поруйноване. На всій території у різних місцях знаходять фрагменти людських кісток. Натомість дослідники натрапили на ще 7 скелетів, які знаходяться глибше. Вони, припускають науковці, могли бути захоронені раніше. Однак загадкою залишається спосіб поховання деяких із них.
При розкопках було виявлено скелетовані останки людей, і вони не похожі на традиційне поховання, так як вони хаотично поховані один на одному.
Дослідники кажуть, тут потрібен ще цілий комплекс археологічних робіт, адже саме місто має майже тисячолітню історію, тож невідомо, які ще таємниці можуть ховатися під землею. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.